Мініатюрна мама створила відразу велику сім'ю. На Сумщині жінка заввишки метр 50 сантиметрів народила трійню. Медики називають випадок унікальним, а трійця хлопчиків підростає. Оксана Солодовник далі.
Такого транспорту на вулицях Великої Чернеччини не було зроду. Яскравий візочок видно ще здалеку, а от маму, що ледь визирає із-за габаритної конструкції, помічають не відразу, але проводжають захопленими поглядами.
Коляска, я думала, їх і нема тройних, тих двойних бачила, а тройних не бачила взагалі.
За кермом диво-візочка мініатюрна мама.
У мене зріст метр 50, а вага 45, 49.
До звістки, що стане мамою відразу трьох малюків, Світлана, каже, була не готова. Тож, опанувавши себе, чоловікові новину повідомляла обережно.
Говорю, тебе все равно лучше присесть. Ну, я ж присел на всякий случай, думаю, мало ли. Она говорит, у нас будет трое. Я мне же, конечно, я, конечно, не пожалел, что я присел. Счастливый папа меня до сих пор приходит в себя.
Это за последние 20 лет у меня такой первый случай.
Лікарка, що спостерігала за Світланою, зізнається, дуже хвилювалася. Трійню не кожна жінка здатна виносити.
Она как паучок ходила. Животик, ручки, ножки тоненькие, худенькая.
Але вагітність тривала без ускладнень.
Мне сделали ей кесарево сечение, родилось три мальчика. Все маленькие, кило 400, кило 700, кило 800, манюсенькие.
Первый Данил, второй Леша, а третій Максим.
Близько місяця вони провели в лікарні, нині вдома.
Щоб не перепутати, ми їх ложимо на своє місце там, де вони лежать.
Чоловік, як може, допомагає дружині.
Да, идем спать, идем, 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 маленький мой, спать.
Приспати всіх малюків відразу, каже, то велика вдача.
Одного только на руки берешь кормить, тут уже сразу второй просится. Начинаешь второго кормить, начинает капризничать первый.
Поки що діти сплять в одному ліжечку, та скоро кожному знадобиться окреме. Тоді дорослим місця не залишиться. У будинку на 60 квадратів тепер мешкає восьмеро людей.
Це прихожа, в якій тут приймають гостей. Далі спальня і слідуюча кімната, це знаходиться, так сказати, як зала. Ну, представте, оце такій сім'ї на цій території, як тут ютиться можна. І зразу три хлопчика.
Сусіди і радіють разом з батьками, і співчувають їм.
Що в нас у селі це перше. В селі ніхто не родив ще троє. Це така маличка Свята родила.
Найважче буде не хватати грошей. Да. Надо, щоб була державна допомога дітям і батькам. Да. Хай би хату в селі їм купили або квартиру в городі.
Про невеликий будиночок у селі чиновники обіцяють подумати.
Можливо, за рахунок співфінансування з обласним бюджетом. Можливо, так, якось ми варіанти переглянемо такі.
Нині родина в боргах. Дітям майже 2 місяці, а виплат, на які сподівалися, досі не отримали. Та попри клопоти, багатодітні батьки вважають себе найщасливішими в світі. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, ТСН, 1+1.